Продовжуємо говорити про властивості функцій. Сьогодні поговоримо про неперервність функції. В 10 класі, в першому семестрі, неперервність функції розглядається на такому інтуїтивному рівні. І простіше всього побачити її, розглядаючи графіки функцій. Це ми, власне, і зробимо. Розв'яжемо задачу 2.5. Серед функцій, графіки яких зображені, ось 6 штук, потрібно знайти ті, які є неперервними в точці х дорівнює 1. Давайте подивимося на ці графіки. Графік перший. Малюнок 2.12. Як він розташований, як він проходить? Він проходить з лівого краю до правого краю і жодного разу не розривається. Схоже на графік квадратичної функції на параболу. Що відбувається в точці 1? В точці 1 просто проходить графік. Нічого особливого не відбувається, ось він прийшов, ось він пішов. Функція в точці х дорівнює 1 неперервна. Ця функція підходить під умову задачі. Функція друга на малюнку 2.13. Що відбувається з нею в точці 1? Як проходить взагалі графік? Графік ось починається і доходить до точки 1. А далі продовжується після точки х дорівнює 1. А в точці, власне, х дорівнює 1 графіка немає взагалі. Він там відсутній, немає такого значення, яке дорівнювало би значенню функції в точці 1. Ось це і є графік, який має розрив. Ця функція не є неперервною в точці 1. Функція на малюнку 2.14. Її графік в точці 1 існує цілком і ніякого розриву на графіку немає. Ця функція неперервна в даній точці. Вона неперервна взагалі на всіх точках, де вона зображена. Функція на малюнку 2.15 складається з двох часточок. Одна частина і інша частина. Ми пам'ятаємо таку, це гіпербола. А в точці х дорівнює 1 вона взагалі не існує, немає функції, немає її значення в точці х дорівнює 1. Функція має розрив. Функція не є неперервною. Функція на малюнку 2.16 також має розрив в точці 1. Ось шматочок і шматочок, вона розривається, не є неперервною. І функція на останньому малюнку 2.17 також не є неперервною в точці х дорівнює 1. Вона теж має розрив. Зверніть увагу, вона має значення в цій точці, на відміну від попередньої функції. Тут взагалі ніякого немає значення. А ця функція значення має, але вона має і розрив в цій точці.
Отже, з цих шести функцій неперервними в точці х дорівнює 1 є тільки дві – перша і третя. А що робити, якщо у нас немає графіка? Як визначити, чи функція має розриви, чи є вона неперервною? Тут нам допоможе дослідження функції, конкретно дослідження її області визначення. Якщо ми визначимо, що якась точка не входить в область визначення даної функції, то в цій точці функція і матиме розрив. Як ось в попередньому прикладі, наприклад, це була гіпербола. Пам'ятаєте, гіперболу, якщо там точка якась не входить в область визначення, то ось це і буде ось ця ось точка. Отже, що ми робимо, щоб знайти проміжки неперервності функції? Ми досліджуємо цю функцію, досліджуємо її область визначення. Нагадаю, якщо функція задана многочленом, тобто функція лінійна, то її область визначення – всі числа. І записували ми таким чином: d від y дорівнює всі числа, тобто r. Дана функція неперервна на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Питання, які точки розриву? У даної функції точок розриву немає. Так і напишу: точок розриву немає. Ця функція неперервна на множині дійсних чисел і не має точок розриву. Функція друга. Нагадаю, якщо функція має в записі знаменник, дріб і змінні в цьому знаменнику, то ми обов'язково кажемо, що знаменник не дорівнює нулю. Пам'ятаємо, як ми шукали область визначення. Так? Проблемні місця, в даному випадку знаменник, досліджуємо, чи не 0 він. В якій точці х-1 дорівнює 0? В точці х дорівнює 1. Тобто точка х дорівнює 1 – це буде точка розриву функції. Так напишемо. Х нульове дорівнює 1, точка розриву. А які тоді будуть проміжки неперервності? Це проміжок до одинички і після одинички. Проміжки неперервності від мінус нескінченності до одинички.
І другий проміжок неперервності від 1 до плюс нескінченності. Тобто знайшли проблемну точку, в якій функція не існує взагалі. Кажемо, що ця точка є точкою розриву, і вказуємо проміжки неперервності, які не включають ту саму точку. Третє завдання. Тут одразу два дроби. І обидва знаменники, якщо ми будемо досліджувати область визначення, то обидва знаменники мають не дорівнювати нулю. Х не дорівнює нулю, перший знаменник, та х плюс 2 не дорівнює нулю, другий знаменник. Тут готове вже розв'язок х не дорівнює нулю, а в другому двічку перенесемо, х не дорівнює мінус 2. Отже, область визначення – всі числа, крім 0 і мінус 2. Що це означає для проміжків неперервності? Що точки 0 і мінус 2 є точками розриву. Вкажемо це 0 та мінус 2 точки розриву. Зверніть увагу, я записую дещо по-іншому, можна і так, можна і так. Точки розриву. Які проміжки неперервності? Це всі числа, крім 0 і мінус 2. Я накреслю на осі, щоб пригадати, як це взагалі виглядає, де там ці точки. Мінус 2 буде десь тут, 0 буде правіше від нього. І всі числа, крім мінус 2. І далі всі числа, крім ноліка. І далі всі числа. Тобто ось він проміжок, ось він проміжок і ось він проміжок. Запишу проміжки неперервності. Це проміжки від мінус нескінченності до мінус 2, проміжок від мінус 2 до 0 і проміжок від 0 до плюс нескінченності. Дана функція має дві точки розриву і три проміжки неперервності. Розглянемо четверту функцію. Знову знаменник, знову виписуємо х квадрат плюс 1 не дорівнює 0. Маємо неповне квадратне рівняння. Одиничку перенесу в праву частину. Х квадрат не дорівнює мінус 1. Таке рівняння не має розв'язків. Тобто немає таких чисел, для яких х не дорівнював би от цим числам. Немає такого. Отже, областю визначення даної функції будуть всі числа.
А якщо областю визначення є всі числа, то дана функція не має точок розриву. Точок розриву немає. І тоді проміжком неперервності даної функції буде проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тобто всі числа.